Подяка нашому Господу, слава Йому, що ми на цьому місці є, і ми можемо свідчити про діла Його, які Він сотворив в нашому житті. Ми можемо читати Слово Його, ми можемо повчатися від Нього, ми можемо сповнятися радістю і дякувати Богу за те, що Він нас прикликав і оправдав, і дав нам спасіння. Ми маємо теж в це вірити, бо якщо людина не впевнена і не вірить в те, що Бог її врятував і спас, звичайно, що такій людині буде важко радіти, коли вона сумнівається в тому, що Ісус оправдав її і дарував їй життя вічне, її благословіння. Тому нехай наша віра буде в те, що Ісус, заплативши за нас своєю кров'ю, дорогоцінною своєю ціною, Він дійсно порятував наші душі і дав нам місце на небесах. А тут, на цій землі, ми будемо свідчити про те, хто є наш Господь, ми будемо робити так, як Він нам говорить, і будемо радіти від того, що ми є в числі народу Його, да буде нашому Богу слава. Хочу зачитати одне місце, книга «Вихід», двадцять третій розділ, з другого вірша. «Не йди за більшістю на зло і не вирішуй позову, відступаючи за більшістю від правди, і бідному не потурай у позові його». Хочу звернути увагу на оці слова в цьому віршу, де йдеться про те, що людина, яка ходить з Богом, не йшла за більшістю на зло. Ви знаєте, що кожен, хто буде руководитися волею Божою в своєму житті, він не зможе поступати так, як поступають переважно всі інші люди. Ти будеш обов'язково виділятися з-поміж інших, якщо ти йдеш за Господом. Бо тому що, на жаль, більшість, вона йде дорогою, яка не завжди є угодна Господу. І якщо перелічувати, чим ти можеш відрізнятися від більшості людей, є дуже багато моментів, коли людина, яка йде за Господом, вона відрізняється від інших, які навколо неї, які навколо неї. Тому я так і слово хотів би назвати своєї проповіді, яке говорить своя, яке говорить про те, що в тебе є своя позиція. Так і словом хотів би назвати своя позиція.
Говорячи слово «своя позиція», це не означає, що ти слідуєш своїй позиції. Як я вже до того говорив, ти ходиш перед Богом. І в першу чергу ти руководишся волею Божою, і тому у тебе виробляється своя позиція і своє бачення щодо речей, які є навколо тебе. Хотів би навести Слово Боже, що у всіх послідовників Бога була своя позиція. Усіх тих, хто йшов за Господом, було своє бачення того, як вони мають поступати. Одного разу, коли апостоли зібралися і проповідувати почали про ім'я Ісуса Христа, що Він є Месія і посланий Богом, їм забороняли це робити, їх покликали і сказали, що ви таке робите. Більшість, вона не приймає Ісуса як Сина Божого. Більшість вважає Його за єретика. Більшість не схвалює те, про що ви розказуєте. І вони хотіли заборонити апостолам, щоб апостоли проповідували про Ісуса. Но Петро, маючи слово від Господа, він не міг із цим погодитися. І він сказав їм такі слова: «Розсудіть, но справедливо. Кого ми маємо слухати більше? Людей чи Бога?» І, звісно, Бога людина має слухати у першу чергу. Павла була своя позиція. Павла була позиція така, що в його житті мав відобразитися Ісус Христос. І він так і говорив такі слова: «Якщо би я донині слухав те, що мені радять і говорять люди, я би ніколи не зміг бути послідовником Ісуса Христа». І якщо ти займеш позицію більшості, ви знаєте, що Ісус Христос сказав? Що вузька дорога, яка веде до спасіння, а широка дорога, яка веде у погибель, і багато хто йде по ній. Тому я вважаю, що християнин ніяк не може не відрізнятися від більшості, яка йде по широкій дорозі. Звичайно, більшість буде тебе не розуміти. Звичайно, більшість буде показувати на тебе як на якогось, ну, не такого, як усі, м'яко кажучи. Но ти маєш триматися те, що тобі відкриває Господь, і по цій дорозі йти. Ви знаєте, церква, вона дуже багато чим відрізняється.
В своїй позиції по відношенню щодо того, як вона живе на цій землі. Якщо більшість матюкається, церква Божа це не робить. Якщо більшість вживає алкоголь, церква Божа це не робить. Якщо більшість дозволяє собі курити, церква Божа, Божа це не робить. І тим ти вже відрізняєшся, і тим ти вже показуєш свою позицію. Якщо більшість тебе закликає на якусь вчинок і дію, ти собі це не можеш дозволити, тому що це твоя позиція в Ісусі Христі. І це нормально. І це нормально. І нам потрібно це розуміти. Деколи нас хочуть схилити на сторону більшості, щоб ми нічим не відрізнялися від інших. Щоб ми були такі, як і усі. Но в даний момент ти маєш показати тверду свою позицію. Я тільки коли увірував і почав читати Слово Боже і почав його при, ну, якби застосовувати в своєму житті, було певне випробування щодо того, наскільки я виконую його. І перший, хто мене перевірив в моєму слідуванні за Господом, це був мій батько. Це, як правило, перші, хто хоче випробувати нас в нашій позиції щодо служіння Господу, це є наші рідні. І батько мене покликав і сказав, що синочку, ось тобі гроші, йди мені у магазин і принеси мені пива. А я знаю, що моєму батькові пиво, воно не буде на благо. Я вже й розумів Слово Боже, батька ти і матір маєш шанувати. Но якщо щось батько чи матір говорить тобі всупереч того, що тобі говорить Господь, ти маєш в першу чергу послухати більше Господа. Я татові заявив і сказав: тато, я поважаю, готовий ноги помити, готовий послухати, все зробити, що би ви не попросили. Но, на жаль, пива я принести вам не можу. Батько щось там подивився, щось там по- по- побормотав трохи, але потім заспокоївся. І ви знаєте, після цього він мене вже більше не просив ніколи це робити. І в нього також і появилася власна думка по відношенню щодо мене, і певна потім і повага до того, як я поступив. І це бачила і мама, це бачив і батько. І ви знаєте, в тому моменті це тільки було благословінням, як для мене, так і для батька. Дуже в багатьох місцях ми будемо зустрічатися з тим, що нам потрібно буде зробити або так, як нам пропонує більшість, або так, як нам говорить Господь. І ви знаєте, що я побачив Що якщо ти послухаєш Бога в час от випробування і явиш от оце діло, яке говорить тобі зробити Господь, Бог тебе обов'язково за це потім нагородить. Но якщо ти посоромишся Бога і підеш за більшістю на якийсь недобрий вчинок перед Господнім лицем, воно буде тобі не на благо, і таким чином ти не зможеш бути послідовником настоящим Ісуса Христа. Тому я би хотів сказати, ніколи не біймося е, заявити про свою позицію в Господі, будучи впевнені в тому, що це дійсно так тобі говорить поступити Господь. Обов'язково Господь за це дасть тобі нагороду. По Біблії ми можемо бачити, як багато із тих, хто йшли слідом за Господа, вони мали свою позицію і вони не могли відректися від неї. Згадаємо собі Седраха, Месаха і Авденаго. У них була своя позиція, якої вони дотримувалися, і вони собі постановили в серці не грішити перед Богом. І якщо інші дозволяли собі їсти із стола царського, де були ідоложертвені яства, вони собі сказали, ми собі це дозволити не можемо. Тому що ми євреї, ми служимо живому Богові, і якщо ви хочете їсти оці ідоложертвені жертви, які приносилися ідолам, оце м'ясо чи оці, цю їжу, ми собі це дозволити не можемо. Вони у цьому були випробувані. Цар навіть хотів їх за це наказати, що вони відмовилися від того, щоб їсти із його столу. Но вони заявили про свою позицію. І ви знаєте, в них була потім іще одна їхня позиція, коли цар зробив собі оцього ідола і захотів, щоб усі серед народу цьому ідолу поклонилися. Но вони в серці своєму знали, що у них є Бог, і Бог їхній не дозволяє поклонятися іншим богам, крім нього. І як коли всі склонилися перед оцим ідолом, ці троє молодих юнаків, вони не зробили це, тому що у них була своя позиція. Хоча вони розуміли, що за це вони можуть кинуті будуть у піч, як їм і сказали перед тим. І коли вони не дозволили собі це зробити, коли їх потім захотіли вбити, Бог був на їхній стороні, заступився за них і прославився через них, що потім сам цар сказав, що немає такого Бога, як Бог Месаха, Седраха і Авденаго. Ви знаєте, що у Даниїла була своя позиція, коли він не дозволяв собі робити те, що робили інші. Він ходив перед своїм Богом, і в нього була своя позиція, і в нього було таке від Бога, що він три рази у день буде ставати на молитву і молитися в сторону Єрусалима. Про це знали його вороги і хотіли його на цьому зловити. І коли вийшов указ, щоб ні до кого не молитися і ні в кого не просити допомоги, як тільки в одного царя, Даниїл не зміг собі з таким погодитися, тому що в нього була своя позиція, у нього був Бог, якому він молився і якому він не переставав молитися. І коли побачили, що він не послухав більшості царського наказу, де більшість прихилилася, де більшість не послухала Бога, а побоялася і послухала царя, Даниїл не міг собі цього дозволити. Даниїл продовжував молитися, і Даниїл продовжував твердо стояти в тій позиції, яку його поставив Господь. І коли Даниїла хотіли теж умертвити, Бог був на його стороні, тому що Даниїл в серці своєму не зраджував Богові. Дуже часто у нас має бути оця позиція щодо нашої віри в Господа. Чи ви десь працюєте на роботі, чи ви десь вчитеся, навіть і у церкві в тебе теж може бути своя позиція. Не означає, якщо ти прийшов у церкву, що ти маєш бути подібним до інших. Якщо навіть тобі у церкві Бог, і ти про це знаєш, говорить, як ти маєш поступати, ти маєш слухати Господа. Тому що і в церкві можна зайняти таку позицію більшості. Не до Бога звертатися і не Бога слухати, а дивитися, як інші роблять, і ти так собі будеш робити. Це непогано, якщо інші подають тобі хороший приклад. Но знай, що ти зайняв позицію не Божу, а ти зайняв позицію брата свого і сестри своєї, і ближнього свого. Тому дуже добре, коли ти маєш власну свою позицію, і ти цього не боїшся. Ти працюєш десь на роботі, ти працюєш на ринку, ти працюєш в магазині, ти вчишся в інституті, ти десь живеш у селі, де ти як на ладоні у всіх. І тут більшість, звичайно ж, у них є вже свої традиції, у них вже свої є обряди, в них вже свої є поклоніння Богові. І ти маєш В цьому середовищі поступити так, як поступає більшість, або ти маєш поступити так, як тобі Господь відкрив в церкві твоїй, через Слово, і вже перед тобою вибір, як я поступлю. Я живу в селі, і я знаю, як буває, ти не сховаєшся, ти, тебе будуть бачити, і ти змусиш поступити або так, або так, як тобі говорить Господь, або так, як поступає більшість. Тому дуже важливо, щоб ти виробив у собі оту свою позицію, яку тобі диктує не більшість, а про яку тобі говорить твій Бог. Щоб ти був послідовником того, що тобі говорить Бог, і робив те, що тобі говорить Господь. Коли Давид прийшов на поле бою, і він побачив, як от оцей велетень залякав увесь народ, і як він ганьбить ім'я Бога Ізраїлєва, Давид не прийняв позицію більшості, очікуючи, що буде. І ще сорок днів би, напевно, вони очікували і слухали, як цей велетень ганьбить і говорить погані слова на Бога і на Ізраїля. У Давида була своя позиція. І він сказав, доки цей необрізаний, він буде так злословити нашого Бога. Доки він собі буде це дозволяти. Давид каже, хіба немає Бога в Ізраїлі? Йому дали от оцей панцир, дали щит, дали шолом. Но Давид каже, у мене своя позиція. Я не йду воювати проти цього велетня мечом і луком. Я йду воювати проти нього іменем Господа Саваота. І мені не потрібні оці лати, тому що переді мною йде сам Господь. І коли Давид проявив свою позицію, Бог його і прославив. І почали йому співати, що Саул тисячу поразив, а Давид, перемігши цього велетня, поразив десятки тисяч. Це все робилося за рахунок того, що ці люди не зраджували своїй позиції, яку дав їм Господь, і вони цього дотримувались. Ми обов'язково будемо відрізнятися від інших, і нам не потрібно за це переживати. Головне, щоби ти, відрізняючись від інших, поступав дійсно по Слові Божому, і за це тебе обов'язково Господь вознаградить.
Знайте, що у Ісуса була своя позиція. Він не міг зрадити свої позиції, в нього було слово від Отця. І як би його не спокушав диявол в пустині, як би його Петро не умовляв не йти на хрест, як би йому не важко було в Гефсиманському саді, в нього була позиція своя – виконати волю Отця. Так само і ці позиції свої були і у всіх послідовників Ісуса Христа. Нехай ця позиція служителя Божого і вірного Богові буде в кожному із нас. І якщо ми чимось відрізняємося від інших, то це свідчення того, що ти не є у більшості, яка, можливо, про Господа і не хоче чути і знати. Тому пам'ятай це, і якщо будеш вірний, будемо вірні в тій позиції, яку ставить нас Господь, і не будемо зраджувати Його, і не будемо йти за більшістю на зло, як написано буде, як написано було в слові цьому, що я прочитав, Бог обов'язково дасть нам за це винагороду. Нашому Богові да буде слава. Амінь.